Не сьогодні не полежала. Прямо гавкає, гавка, гавкає, гавка собака. Думаю, да що таке, в туалет хоче. Виходжу на вулицю. Хорошо, що не глянула, так калітку відкриваю, кажу, біжи. А там приїхав дядь Коля, брат мами. Вон він стоїть, воно бачите, на порозі. Я кажу, заходьте, він зайшов, зараз уже збирається їхати до тьоті Фені, поздравити її з днем народження. І кажу, заходьте в хату. Ні, не хочу. Не хочу і все. А її ж оце тримаю, що вона не вискочила, бо калітка ж відкрита. Ми побалакали, вона була в хаті. Ні, вона бігала, калітка була закрита. А бабушка собирається теж їхати. Він приїхав, поїхали зі мною. Що мені робити? Кажу, якщо хочеш, ти роби. Собирається, поїде з ним. Він не буде на мероприятии. Ну, він і казав, що не буде на мероприятии, так що. Ну, а бабушка за компанію з ним поїде. Він заїхав сам, без жінки, без нікого, сам приїхав. І будуть їхати. Опа! Да? А так, якась, як вона на нього гавкала. Прямо дядь Коля іспугався, не заходив в двір, потім зайшов і отак бочком.
Ти не передумала опять.
Ні-ні-ні, закривайте, <laughs> щоб, не дай Бог, не вис. Ні, калітку там просто закривайте, а так заходьте в хату, ну підождіть.
Та не буду я заходити, що вона довго буде.
Ну так хоч в хаті побудьте. Ні, вона одіває куртку.
Але я не хочу розбувати, мені важко.
Так зачем розбуватися?
Не хочу я. Просто ноги грязні, а розбуватися, обуватися мені важко.
Так зачем розбуватися? Ось сюди зайшли, я вам стул дам. От біда. Отак. О, сідайте.
Мир дому сему.
О, сідайте.
Все, поїхали, время йде.
Сідайте. Та сідайте, кажу. Ну ти.
Вже півдесятого, ого, ти що?
Ще 25 десятого.
Ну да, 25 минут десятого, а поки доїдемо, поки є світло.
<laughs> Ну так.
Де, кстати, магазин? Поїхали.
Обувай эти. Я просто думаю, де там є цвіточний по путі до тьоті Фені, це ж пивзавод.
Та за кразом там туди далі.
Там і на пивзавод, і на кразі є, да. А, так підождіть. Перед кразом. Стаєте, цвіти магазин здоровий. Самый лучший магазин там.
Да, там, да, ото там, ото там, я помню.
Ото там і зайдіть туди, да. Ну, ви попробуйте тут спочатку.
Та коло этого, коло Дворца культури, що там.
Та чого ж сюди він їхатиме? По путі ж.
А так це ж по путі хай.
Оце на кразі саме лучше, дядь Коля.
Да, щоб я, это я й думав так купити їй цвіточок.
Да, там на этом. Ну, лучше в горшочке, конечно.
Воно поливатиме та й там на букет та й
Да, а те пропаде зразу і все. Да. Чи з красним листям, з таким, чи.
молодим ще воно.
Та воно вже й не нужно їм і ті букети, чесно кажучи, але все одно це так прийнято.
А може вона він хай коробку конфетів.
Та конфети поїхали, він сам розбереться, конфети.
Поїхали! Конфети там.
Конфети зуби болять. Ти їси конфети? Ні, отак і вона.
Вони нужні ті конфети.
Я їм.
Не наїлися ми тих конфетів за.
Є. А цвіточок, правильно, вона буде, в неї ж попугай і цвіток.
Буде поливати і спомне, 90 год свої.
Да, конечно, да.
А що їй ще буде дарити? Все.
Да, все, давайте, пока, счастливо.
Все, поїхали.
Так, иди сюда, вот там калитка открыта, иди, тікай відселя. Все, давай, все. Прикрию, сейчас закрию тоді.
Там ключ є ще, навіть.
Та я закрию все.
Є ключ, я закрию і положу.
Все, давай, давай, їдь. Я закрию. Кинь його. Ой, ой, бабушка. Маніпулятор, да? Да. Дядь Коля, він у нас віруючий, він не любить, коли його знімаю, то я його і не знімаю. Іди сюди, Дусенька, зараз будемо йти, я зараз умиваюся, ми йдемо. Все, все, то поїхав, то ж не Саша. І вона бачить, що не Саша. Ось мене питає, мені поїхати чи не поїхати. Кажу, та й відкиля ж я знаю, чи поїхати тобі, чи не будемо їхати ввечері, ввечері поїдемо, поздоровимо. Він не буде вечором, він, боже, вибачте, що на голові, він не буде. Значить, він хоче поздоровити, він заїхав до неї. Я, може, позвонила Феня, Феня каже, оставайся дома, він приїде, я з ним побалакаю, все. Він опять її пере, та вона, я поїду. Кажу, та їдь, що ти мене питаєш, що ти мені голову морочиш. Кажу, жінка, знаєш, вона все-таки, це, вона торт сама робить, ну вона то вже там підготовку зробила. Але все одно треба й волосся помити, треба якось, знаєш, себе привести в порядок. Ні, ви зараз приїде там 10 часу. Він брат, він приїде, побалакає і поїде. Ні. Кажу, все, їдь, ради Бога. Боже, я не хочу нікуди, я не хочу нікуди. І каже, я вечором, я поїду щас, а вечором буду додому, бо собачка. Кажу, ти на собачку говорю? Не зводь, как говорится, стрілки. Собачка сама розбереться, що з нею тут і як нею. Так що все. Але, да, Дуся, ну ти молодець, дай лапку. Ти у мене такий молодець, ти охранник з большой букви. Ти так гавкала. Ти прямо як ротвейлер. Ротвейлер прямо вообще отак стоїть в позі. Дядь Коля боїться, каже, кажу, та заходьте, вона тряпчана. А він каже, ні, собака є собака. Так що наша Дуся настоящий защитник території. Поїхали вже чи ні? Поїхали, слава Богу. Настоящий защитник території. І я кажу, дядь Коля, чого ви не приїхали? Сережа вас би забрав. Ні, то переночували б у тьоті Фені. В неї ж трьохкомнатна квартира, вона сама. Я не люблю застольїв, я не люблю того сього. А я ще раз сказала, де цвіти купити. І він каже, піду, я кажу, та купіть і ви в горшочки. Він каже, о, да, правда. В горшочки він буде стояти довго. Якось, дивіться, відцвів. Щас я трубу цю зріжу, а листячка хай трошки постоїть, бо він же не буде цвісти зараз, щоб не голий був. А отак от я ж кажу, що в горшки цвіти набагато краще. Да, Дусянчик? Щас ідемо сніданькать. А я думаю, що такое? Вона спала, я спала. Коли чую, вона прямо з міста. Гав-гав. Думаю, навірно, в туалет хоче. Хоча вона в нас не гавкає, як гав-гав. Ну, попісяла. Попісяла дівчинка, да? Угу. Все, збираюся, бо дитина вже їсти хоче. Та диви, яка труба. Диви, яка труба, довга така указка, диви. Ні, це не їсти. Це я цвіток зрізала. Диви. Уть.
Дудочка яка. Фу, пахне просто зеленю. Фу, яке гірке до лупу притулилося. А ну на, пограйся, так воно гірке. А ну дивись. Чик-чик-чик-чик-чик. Давай почухаю, давай. Чик. Почухаю, бо я гуска. Іди почухаю, іди. Іди почухай. Чик-чик. Чик. <laughs> Ти бачиш? Іди почухаю. Бррр, машина, машина їде. Бррр. Чухаю, чухаю, чухаю. Та чухаю ж, чухаю. <laughs> Скажи, це не твоя рука. Ти брешеш. Іскає, іскаєм, шукаєм, шукаєм, шукаєм Дусю, шукаєм, ножки погладим, ножки погладим. Так, все. Дусенька, а йди сюди, я посмотрю. Я бачила в інтернеті. Дусь, іди сюди. А ну дай мені лапку свою, дай. Дай. Показувала отак лапку, если оці пальчики отак прижать, отак, получается котик, а собачка получается? Не, не получается. Не получается. Тут только в кошек сраних, да? А в мене там не получается, я собака ось, о, який є. Так, зараз, зараз, зараз я йду вмиватися. Вибач, вибач, будь ласка. З Дусею вже туди в нашу кухню, а за вас забула. Ну як же так? Забула вас. Сидите тихенько там і мовчите. Сьогодні телефонувала Лена і каже: Ал, я до марта точно мене не буде, а там може більше. Що мені договарюватися, що може десь на передержання комусь віддати? Кажу: Лен, ти шутиш? Ми взагалі собаку не собираємося тобі віддавати, да, Дусянька? Ми не собираємося тобі віддавати собаку, тому що вона наша. І вона наша, і ваша. Так що хочуть на якусь передержачку хоче тебе Лена віддати. Гімна собачого скажи. Я тут, і це мій дім, і я тут буду жити. Да, Дуся? Так, ось зараз я трішки нагріла, дивіться. Каже Лена, вона як не хоче їсти, ти їй давай корм, ну там чи бульйончиком залий, чи водичкою. Кажу: Лена, вона не їсть корму. Вона у нас їсть як королевішна. Ну, даю оте несмачне. Щас, Дусенька, я попробую, яке воно. Щас, щас, щоб. Ні, ні, не гаряче, тепленьке. Все, нормально. Я холодне їй не даю. Іди, маленький, іди кушай. Іди, моя зайка, іди кушай, іди. Трошки оцього корму, тому що тут же ж якісь все-таки вітаміни для собаки надо. А там кашка, бульйон і печінка сьогодні в нас. І овочі, морковку кидаю, буряк буває кидаю. Ось дивіться, яка вона голодна в нас, бачите, де? Все, пішла. Вона спочатку понюхає, вона спочатку походить, як учора вранці не захотіла їсти, а потім в обід ходила, ходила, а миска ж стоїть, бо я тут готувала чебуреки, стала нюх, нюх, нюх. Потім, як встала, вигорнула всю миску, у неї, видно, включилося, як кажуть, настрій, і все, і вона все покушала. Кушай, кушай, моя зайчка, кушай, кушай. Зараз Алла собі щось приготовить теж поїсти, поснідать. Ну, Ага, шматочок побільше я різала печінку, тому що ми ріжемо її там ото легкі ці шлунки дуже дрібно, вона не жує. А вчора дали ми їй з Сашою кальція таблеточку. Ну, в неї свої таблетки, то кальція. Вона така дрібна, боже, вона біда, з між зубів тут застряла. Піввечора смоктала, <laughs> ходила. Більш не будемо давати. Все, о, чуєте? По наростаючій. О, оце у неї апетит уже відкрився. Приємного. Так, а я сьогодні, дивіться, нема. Один оцей залишився довгенький чебурек. Зараз нагрію чаю і все, більш нічого. Сьогодні їсти так будемо. Ну, бабушка, мабуть, ж там чай буде пити, тьотя Феня, може і ні. А так, в мене є суп, бульйон, як Саша прийде з роботи. Ну, а вечором ми йдемо на Сабантуй. Ну, я пити не буду, я ж казала, що я куплю собі. А взагалі, може, нічого не буду купляти. Не хочу. Сашкові буде сьогодні в мене відпочинок, а то вічно ми жребій тянемо. Хто п'є перший? <laughs> Хто за рулем? Сьогодні я за рулем. Так що хай з бабушкою гуляють. Ну, а ця кука буде дома сама. Вона, ви знаєте, от вона там розсипала кашу, я винесла дорожку, думаю, потрушу. Вона боїться, вона привикла от на дорожечках на цих, а так вона боїться. Ну, нічого, покушала. І я. Чебуреки, ось дивіться, розігріла в мікрохвильовці. Ну, такі смачні. Не хрусткі, але м'якенькі і смачні. Так що, бачите, що вона робить? Вона знайшла кусочок м'яса і виймає його на підлогу. Ну, це собака. Поприбираємо. Так що, а я кажу хазяйці, ти що, шутиш? Ми взагалі не будемо віддавати собаку, ми її заховаємо. Навіть коли ти вже приїдеш, ми її заховаємо, віддавати не будемо. Вона просто посміхається. Ну, придумала так і каже, ну, у вас же там огороди. Я кажу, ми своїми огородами самі розберемося. Дусянчик мій, малесенький мій, іди я витру ротика, іди, моя куколка, іди. Іди, я ротю витру, іди, іди ротику витру, іди, моя красавець, іди, моя гарна собачка, все. Ти доїла все? Ну да, навірно, ми її балуємо, вона навіть оце, дивіться, ось трішки не доїла оце, ось бачите, кашка. Я їй, і бабушка, і я, ми її так на серединку згрібаємо, бо вона за луб не може дістати. А отак вона бере і доїдає. Я вже четвертий раз допомагаю. Ну, звичайно, що це баловство, ніхто так гратися не буде з собакою. Але вона ж у нас одна така красуня, і вона ж у нас в гостях, а тепер буде вже не в гостях, навірно. Підеш додому, а? Дусінька, ти підеш додому чи ні? Хочеш додому до Лени? До мами, до Лени, до Яріка? Хочеш? Хочеш? Хто це? Хто це такий? Скажи, я нічого не знаю, мій дом тут. И я никуда больше не поеду. Как хотите. Придумала на передержку комусь віддати через 3 місяці. Вона вже нам як рідна, вона як дитина наша вже.
Руки прочь від Дусі, да? Прочь руки. Доїдай, моя зайчка, доїдай. І я доїдаю, давай, доїдай. Та й підемо, Алла буде ноги свої чистити, да? А ти будеш собі спать. Тебе робота яка? Спать і все. От так. Так що питання закрите, нікому ми Дусю не віддамо. От так. Знаєте, як ото суд і не знають, кому віддати дитину, батькові чи матері, потім кажуть, от кого захоче, ну там по який вік, дитина до кого захоче йти, так і буде. Так от ми й Дуську поставимо Лену, Сашу, Яріка і подивимося, до кого вона побіжить краще, то і господар, да, Дусь? Да, звісно. <laughs> Все потрусила, прибрала, помила. Те, що я робила, це, знаєте, для тих, хто кажуть, вона нічого не робить, там все бабушка робить. Ні, бабушки нема, бабушка поїхала. Я це все робила і без бабушки. Бабушки не було 15 років. Так що ваші оті подколи до жопи. Так, що у нас тут з цибулькою? Давайте подивимось. О, вже вусики пускає. Кожен день дивлю, о, диви. Кожен день дивлюся і підливаю водички, щоб тут було весь час волого. Зараз ще піділлю. І буде цибуля. Ні, це вона була поросша, що ж тут брехать нема чого. Перець, ой, перець поки що не сходить. Дусю відпустила, що вона десь може покакає. Кави попила. Ходить вона по дорожкам, ну, звісно, на землю біж. Зараз будемо лапки мити. А де ж вона, цікаво? Вона тут любить. О, покакала, молодець, покакала. Молодець, моя девочка, покакала, да. Умничка, умничка. Так, ще погуляй, сейчас я возьму тряпочку, витрим ноги і будемо йти в хату, да? Все, молодець, по дорожечкам гуляє, гуляє девочка. Бо там буде колись огород, тому ти должна по дорожечкам. Молодець, гуляй, гуляй, гуляй. Скажи, що я дурна в грязь лізти, ноги замазувати. Я лучше по дорожкам буду гуляти. Ти ще не замерзла, ні? Ні, Манюній? Ні? Все, я вже прибрала, може заходить на кухню. <clears throat> Зараз підемо, там тебе водичка в хаті. Ще ніяк не доп'ю. Кавочку. Дусяша. Дудунь, ти де? Глянь, що мама придумала. На.
На. Скажи, це не полезна їда, я їсти не буду. А я посидуськи можу з'їсти. Вона понюхала, я їм. Собака чище деяких людей. Да? Дуня. Скажи, отам ти мені кусочок манені дала чебурека, ото сила. А це якесь гівно їж сама пусте, правда? Угу. Да? Мені подобається оцей соусницей. Сюди поливати так гарно, воно так чітко все дивиться. Опа, нікуди не зализує, диви. Бачите, така форма зроблена, щоб не підлизувало. Красота. Красота. Щас, Дусенька, іди погуляй, бо зараз ідемо вже в хату. Алла буде свої лапи робити. Угу. Да. <laughs> Ховаюся. Подружка. Так, так хвостом. Все мені нравиться. Хвостик ходить туди-сюди. Значить, настрій у мене добрий. Собака наша красивая.